Добрий ранок. Як ви здогадалися, я в ліс. Тихо сьогодні, вітру нема. Але холодно, плюс тринадцять тільки. На годиннику у нас п'ять тридцять. Ну все, вперед, ідемте в ліс. Ось мій кошечок пустенький і перші знахідки. Ось такі гарненькі маринушки. Включила підсвітку, бо думаю, що вам погано видно. Гарненькі мариножки. Дивіться, шляпка чистесенька, ніжка хробаклива. Ну, ми зараз провіримо, але вона не одна. Є ще одна. Ох, яка грубенька ніжка. Красуня. О, видно, вам заглядує ще. І там листочок. Ну, давайте разом провіримо. Опа, о, це вже поганенька. Ще одна. Ух ти! Бачите, а в лісі дуже сухо. Сухо, неймовірно. Сьогодні, певно, буде теж все про маремуху сіро-рожеву. Дивіться, яка гарненька ось тут. Наше відео. Сироїжки дуже хробакливі, нема що вам показувати. А тут дивіться, яка краса. Вся рівнесенька, круглесенька. Це ще не все. Ось такий молоднячок лізить з сухої земельки. Один, другий. Опа. Це вже все. Ох, чистенька. Ось таких три екземпляра. І думаю, тут ще не все. Треба буде покрутитися, подивитися. Воно ще, напевно, є. Ну, давайте разом подивимося. Шляпка. Так. Так, воно. Ось вона. Ось така маремушка. О, а тут сироїжка, напевно, тут не буде що взяти. Зараз я вам покажу. О, яка вона по чистоті. Хробаклива. Ось тут краще видно.
Яка? О, давайте ось ніжка. Яка вона хробаклива. А ліс гарний, але дуже погано видно сьогодні в ньому. Гуляю ось я таким лісом, такою травичкою зеленою. Що я зупинилась показати вам маремушки. Які в травички гарні. Ось. Один. В кошечок його покладемо. Ось є ще один екземплярчик. І он така поляничка. Гарненька, велика. Напевно, ми вже все. Да, бачите, яка вона знизу почервон... порозовіла, почервоніла, можна сказати. Перестигла вже. Цей грибок перестиг, але дивіться, яке м'ясо, да? Груба яка. Залишимо звірям. Або на розсаду хай розкидає спори. Ох, комарі страшні. Маю сьогодні зі знахідки ось таку сироїжку. Хочу вам показати гарненьку. Світленьку є, ще бачу. Так, о, слимак більший за сироїжку, ну. Давай, поділись. Такі вони. Файні дві сироїжечки. У лісі сьогодні сухо. О, сухо, да? І людей немає. Так добре, тихо, приємно ходити по такому лісі. З трав, ви зрозуміли, ми пішли, бо там ми нічого не побачили. Ми, тому що я не сама сьогодні, в мене є братик зі мною, підтримує мене у зборі сьогоднішньому. Ось іще дві попалося гарненьких сироїжечки. Ага, знизу вони вже не дуже мають привабливий. Ох, яка ножка хробаклива у нас. Да, бачите, така їхня свіжість. Нема. Також хробаклива. Нема що з сироїжок взяти. Ось так. Ага, ага. А он, дивіться, молоденька заглядає.
Зараз провіримо. Опа, є. Цю, я думаю, що можна буде взяти. Хоч яка суш, але вони, дивіться, молоденькі лізуть. Ух-ух-ух, величенька вона є. А це і це в нас маленька. Що це буде другий слой сироїжок буде? А? Що ви скажете, друзі? Хоча, о, це вже все. Приховаємо. Тут теж, бачите, яка стара вже зовсім ніяка. Цікаве місце попалось, треба буде покрутитися. Подивитися ще за маленькими сироїжками. Комарі не дають сісти, тільки сіла і вже обліпили. Ось вам моя корзина вже. І хочу показати таку гарну парочку. Це сироїжка. Ох, дивіться, яка вона грубенька. А тут ось така красуня мариножка. Гарненька також. Екземпляр чудовий. Дуже гарно. Трошки тут попадаються сироїжки, що можна, он, бачите, що можна щось вибрати з молодняка. Вони такі розові, рожеві, біленькі. Ці сироїжки, ось можете бачити в кошику. Відтінки різні розового, рожевого. Що можна щось знайти не хробакливе. А давайте подивимося зразу. Опа. Бачите? Це хороше має бути. Так, і мухомор, як завжди, знизу хробакливий, а доверху, дивіться, ось який. Чистесенький. Ось так. <laughs> Каже, Діма, йди знімай. Гриба знайшли. Зараз. То мені так незручно. Ох. О, Діма, а тут такі маринохи, ось то я йду до тебе. А, дивіться, одна заглядує, друга, третя. Йдемо до гриба. Вже кошик залишила. Десь. О, Діма, ось до сироїжки є. Ну, до тебе дорога до гриба встелена грибами.
Ну, тут воно не червиве.
Ні, то це молодняк ось то весь. Має бути.
Решта чисто, але воно жовте.
Ну, жовтих ми, звісно, не беремо. Давай. Яка красота. Боже, сережки як стовпчики. Ну, звісно, ці хробакливі то точно. Так, шукаємо, де то його гриб. Там ще одна сережка. Де твій гриб?
У відра он залити.
А, да, є, бачу, лімонник, Дім. А це тут це місце, пам'ятаєш, що я колись тобі казала? Ось він і виріс. Такий гарненький, класний. Тут в затінку. Можна я зірву? Тут в затінку вони, не на сонці. Ох, класний. Це в Діми сьогодні другий. Перший боровичка він знайшов. А це лімонник. Де його боровик? Нема вже. Вже не видно. Схований. <laughs> Ось так. Да. Кої твого боровичка. Ма, ховався. О, який класний, дивіться. У! То чого, він класний. Чистесенький. Суперовий. Клас. Оце вже є в Дімі результат. Ось так. Вже і в мене є знахідка гарна. Такими корчами йдемо попри край дубків. І ось таких два братика. Коло пеньочка. Гарненьких. Знайшлись мені. Навіть не два, а три. Але, правда, цей уже спрів. Трошки покусані мишкою. Так. Ще хороші. Гарний гіменофор, не зелений. Так, ось показую вам. Це спрів. Не хватило йому сили вирости. І чи вологи, чи сили. Два виросло, третій ні. Ура, вже є. І в мене знахідка гарна. Так, рубрика. Що це я знайшла? Підказуйте, друзі. Під дубом ось такий так наросло гарненько. Зараз ми один екземпляр зірвемо.
Показати і вам. Собі і вам показати. Ось так під шляпкою. Така ніжка, бачите, довга, як фламуліни. Така довга. Ну, не чорна, не бархатиста. На підпеньки мені не схоже. Що це може бути? Наросло кубельцем, як і підпеньки під дубом. Це у нас дерево дуб. Запах приємний, грибний, як дійсно підпенька. Ось так. Ще є одна приємна знахідка. Поділюсь з вами. Ось який красунчик. Я думаю, що це гриб. Да! Діма, це лимонник молодий. Красунчик, прямо на поляні, ось там на відкритій. Клас. Будемо шукати ще. Хотіла показати, як порили, чи поросята в нас є, чи це косулі. Я ось так іду і замітила горбок. А тут такий грибочок. Ух ти! Лимонник сховався. Ух, дивіться, яка гарна. Гіменофор гарний, губка гарна під шляпкою. Так, о, присіла. Якийсь ще є бугорок. А ну давайте разом провіримо. Можливо, щось сир... Да, сироїжка. Нема чого тішитись два рази. Хватить і одного, да? Але все одно, дивіться, який екземпляр. Ух! Приємно, дуже приємно. Ось цей екземпляр. Недалеко я відійшла покрутитися і ще знайшла один. Ох, який молоденький. Класний. Тут в цих дубках ми вже почули, люди кричать. Хтось заблукав десь. Які гарні екземпляри сироїжок. Бачите, як тут порило. Якщо вам видно. А воно сироїжка. І ось дві такі. Ще лиш би вони були не хробакливі. Так, гарний мають. Ой, павучок. Вид, вигляд, вигляд, вид мають гарний.
Як порито все. Щось тут шукали звірі. Щось я замітила. Давайте разом провіримо, що тут таке виглядає. У мене є підозра, але може бути і така сироїжка. Барабанна дроб, да? Та-да-да-да. Ху-ху! Є! Є ще один лимонник. Це вже на цій грибниці третій. Клас. Ох, який чудовий.